Всіх вітаю, мої шановні студенти, мене звати Лелуш Дмитро Григорович, і з вами перше заняття в Marvel Snap університеті. І, в принципі, цей університет створений саме для вас, саме для того, щоб ви вивчили гру Marvel Snap, вивчили, з чого вона складається, її основи, її потаємні секрети, те, що вам потрібно знати для того, щоб насолоджувати, щоб прожити своє життя в цьому світі, присвяченій цій грі, доєднатися до комуни сектантів, які обожнюють цю гру, обожнюють окремі варіанти, і просто зрозуміти, чому люди витрачають свій час на дурну карткову гру Marvel Snap. І саме сьогодні для всіх вас, мої шановні студенти, ми проведемо перше ознайомче заняття, де ми вивчимо базові поняття Marvel Snap, в чому вона відрізняється від інших карткових ігор, і, в принципі, для чого це вам? Для тих гравців, які вже почали грати, які вже грають протягом року, або які думають тільки про те, щоб почати грати в Marvel Snap. Це буде дуже корисне заняття, я сподіваюся, що вам сподобається. І якщо що, виходу з аудиторії немає, тому чекайте до кінця заняття і слухайте уважно всю інформацію. В кінці відео ми розповсюдимо буклети інформаційні про те, як можна отримати нагороду, яка дасть вам непоганий початковий буст для ваших занять по Marvel Snap. До кінця відео чекайте. Перед тим, як ми почнемо наше вступне заняття, давайте все ж таки привнесемо нашу пісню, наш дух святому нашому праотцю гри Marvel Snap, Бен Бродіусу, він зверху від нас, будь ласка, подякуємо йому і скажемо слава донату. І після того, як ми, в принципі, це зробили, давайте коротко розповімо про структуру нашого університету, адже є багато різних особливостей, які вам треба сприймати. Так отже, перші чотири факультети, які вам потрібно знати. Перший – це Гленерин. Це факультет, який сконцентрується на упоротому дизайні карт. Вони думають, що вони розумно створюють карти, що вони збалансовані і що гравці не будуть незадоволені тим, які карти створюються. Але, на жаль, Гленерин дуже часто помиляються, і спеціалістів з всього факультету виганяють зі школи з доганою. Донат Паф – основний факультет Marvel Snap. Адже тут робиться гроші. Адже тут робиться магія, перепрошую. Тобто нам треба розуміти, що Donut Path – це двигун Marvel Snap. Без Donut Path немає гри. Адже якщо немає контенту, за який гравці готові платити, то немає магії, за допомогою якої можна формувати всесвіт Marvel Snap. Тому Donut Path – найважливіші спеціалісти, у них є найкращі ліжка, найкраща їжа, вам треба туди.
Грали в Marvel Snap. Найважливіший факультет, з моєї точки зору, адже я ректор цього університету, це Браунфіндор. І це факультет, присвячений нашому великому. Тій людині, яка дала ідею і початок Marvel Snap. Та людина, яка є зіркою всіх відео по Marvel Snap. Вона просто сяє обличчям, вона показує, наскільки це важливо для всіх, наскільки вони розуміють гравця, просто це настільки, настільки вагомий вклад від нашого великого, що ви не можете його недооцінювати, і вам треба зважати на цей факультет. Там найкращі спеціалісти, там найкращі люди, там найкращі школярі. І саме тому там є тільки один студент. І ця людина зверху від вас. В принципі, після того, як ми обговорили факультети нашого університету, і після того, як ректор починив камеру, якщо ви помітили на монтажі, ми продовжуємо обговорювати і Marvel Snap, і починаємо з базових основ гри. Тобто, в чому суть? Чому люди грають Marvel Snap? І в чому є основні правила, які у них колоди, які у них, як можна перемогти в цій грі, і, в принципі, в чому суть? В чому основа? І почнемо ми з першого. В цій грі існує від 4 до 7 ходів. Тобто у вас немає можливості грати 15-20 ходів в одній партії. У вас є від 4 до 7 ходів, в залежності від локацій та ефектів карт, які ви використовуєте. І ніяким чином ви не можете продовжити гру на 8 хід, на 9 хід. Ви можете зробити її до 4 ходів, якщо є локація, або до 7 ходів, якщо є необхідні ефекти в грі. Далі, ваша колода складається з 12 карт, не з 40 карт, як в тих богохульних, жахливих карткових іграх, а саме з 12 карт. Це ідеальне число. Наш великий підказав, що це дуже-дуже важливо зробити колоди маленькими, для того, щоб гравці не сильно думали, але більше донатили в донатпаф. І того ви не можете створити якусь величезну колоду, ви не можете додати додаткові карти, ви не можете зробити щось прям вау-вау неймовірне, адже у вас є завжди обмеження у 12 карт. Наступне. У вас не тільки немає можливості вкласти більше 12 карт в колоду, ви не можете покласти більше одної копії кожної карти в колоду, адже кожна карта в цій грі – це окремий герой, це окрема легендарна карта. І ви не можете додати їх дві карти, три карти, у вас є завжди тільки одна копія цієї карти в колоді. І неважливо, чи ви хочете покласти трьох залізних людей, чи покласти 8 докторів Думів. Це неможливо, у вас є тільки одна карта, за інші вам треба донатити. Так що знайте про це. Так, слухаю питання.
А як можна в цій грі взагалі заробляти карти? Там тільки треба за гроші, так?
І так, і ні, мій шановні студенти, адже в цій грі ви можете заробляти карти за допомогою донатів, адже продаються бандли з конкретними картами, а також за допомогою рівнів вашої колекції. Тобто, починаючи гру, у вас є перший рівень колекції, і з кожною прокачаною картою ви піднімаєтесь далі по рівню колекції і таким чином заробляєте нові нагороди, нові карти, нові бустери, нові токени і все інше.
Для чого вам це потрібно і як це працює? У вас є рівень колекції, як я вже сказав, і у вас є карти в колекції. І кожна карта в колекції може отримати додатковий візуальний ефект від прокачки цієї карти. На це витрачаються кредити і бустер. І тільки ви витрачаєте ці ресурси на прокачку конкретної карти, вона дає певний рівень колекційного, вона дає конкретний рівень колекції для вашого прогресу. Перша прокачка 2, потім 4, 6, 8 і 10. І в цілому, з допомогою саме цієї системи ви можете отримати основну кількість карт в вашій колекції. Адже на початку ви будете отримати майже завжди тільки карти, тобто у вас буде початок десь приблизно рівнів 200, де ви будете отримувати тільки карти, кожен раз, коли піднімаєтесь по рівню, ви отримуєте карту. Далі ви вже будете отримувати карту раз в два сундуки. Потім будете отримувати карту раз в три сундуки, а можливо карту отримати ви не будете, в залежності від того, наскільки високо ви піднялись. Адже чим вище ви по рівню колекції, тим менше у вас точних можливостей отримати саме нову карту. Так ось, є ще поділ на окремі тіри по картах. Є tier 1, тобто пул 1 називається це в цій грі прекрасній. Пул 1 має певний рівень, певну кількість базових карт, яку ви можете отримати з допомогою рівня колекції. І приблизно до рівня 200 ви будете отримати саме ці карти, і вам нічого не завадить отримати саме їх. Потім у вас йде пул 2, і він уже трошки рандомний, але все одно ви до рівня 496 або десь так зможете отримати всі карти пул 2. Можливо, не в тому порядку, як і ваші друзі, які приєднаються після цього відео до цієї гри, які ви порекомендуєте цю чудову гру і цього прекрасного ютубера. Але все ж таки, не тільки, але все ж ви отримуєте саме ті карти Pool 2, які вам дали розробники в коді гри. Але вже Pool 3 – це найбільша рандомна безодня, в яку ви можете провалитися, в принципі, в цій грі, яку створив наш великий. І чому? Бо Pool 3 – це дуже-дуже довгий шлях від рівня 476 або десь так до рівня 3000 або 4000. І вам ніхто не гарантує, з якою швидкістю ви отримаєте всі карти. Можливо, ви будете швидше за ваших друзів, можливо, ви не будете швидше за ваших друзів. Суть в тому, що ви точно будете збирати вашу колекцію унікально. І ті карти, які ви будете отримувати, можуть не співпадати і точно не будуть співпадати з тим, які карти отримують ваші друзі. І таким чином ваш досвід від закриття Pool 3 може відрізнятися від всіх, з ким ви знайомі, всіх, хто грають в гру, з нашою спільнотою і, в принципі, з усіма людьми на цій планеті. І в цілому, після того, як ви закриваєте Pool 3, у вас уже немає конкретної цілі, тобто ви просто отримуєте нові карти з усіх можливих джерел. І це є два джерела, це є Spotlight Cache, нова механіка, яку додали наші великі розробники Second Dinner, і Token Shop, і зараз про кожне окремо ми поговоримо.
Так ось, є дві механіки, перша з яких це Token Shop. І в чому, в принципі, суть, питаєте ви мене?
Саме так, в чому суть?
Суть в тому, що в грі Marvel Snap існує окрема валюта, яка називається токени. І саме за ці токени ви можете купляти карти в цьому токен-шопі. І ці токени ви можете отримати з двох джерел. Перше джерело – це ваш рівень колекції, тобто ви можете пізніше, коли ви вже приблизно закриватимете всі карти вашої колекції, ви зможете отримати більше токенів з ваших сундучків, і максимум, який ви можете отримати, це 100 токенів, тобто не більше, ні менше. Раніше було від 200 до 600, але вони це поміняли, забрали, тепер тільки 100. І таким чином карти в токен-шопі відрізняються по ціні в залежності від їх пулу. І існує, знову ж таки, три пули, які ви можете купляти в токен-шопі. Перший – це пул 3, він коштує 1000 токенів, пул 4 коштує 3000 токенів і пул 5 коштує 6000 токенів. І пул 3 зараз неможливо купити звичайним шляхом, але в грі існує така річ, як Series Drop, тобто, в принципі, коли карта падає з пулу 4, наприклад, на пул 3, то ви можете купити цю карту, якщо ви її закріпили. В грі існує механіка закріпити карту. Якщо вам якась карта потрібна, ви натискаєте на кнопку «Закріпити», і таким чином вона у вас залишається в токен-шопі до моменту, поки у вас буде достатньо валюти, щоб її купити. І так само раз в сезон ви можете отримати безкоштовну, не за донат, ви можете отримати безкоштовну карту з токен-шопу. Ви просто чекаєте, поки вам сподобається якась карта з токен-шопу, і натискаєте на кнопку Claim, таким чином отримуючи її в свою колекцію. Жодних ресурсів, жодних донатів, абсолютно нічого. І так само є другий шлях для отримання токенів, про який ми ще не сказали, це великі-великі бандли. Тобто в конкретних бандлах або за голду, преміум валюту, або все ж таки за гроші напряму, ви можете купити токени, які дозволяють вам швидше купляти карти для вашої колекції. І якщо ви тварина така доволі масивна, яка любить дуже купатися в океані, тобто кит або, можливо, трохи менше дельфін, ви можете при цьому купляти невеличкі бандли, які мають від 500 тисяч кредитів, там 500 тисяч голди, наприклад, і пару сотень токенів. Ви можете купляти ці бандли, таким чином прискорюючи свій прогрес в грі і наздоганяючи ваших друзів, які вже давним-давно отримали всю колекцію і, в принципі, їм все одно на те, що відбувається в вашому житті, бо вони вже королі Marvel Snap і заплатили $1000 нашому прекрасному Бену Брауду. Так що зважайте на це, є два способи, і все ж таки за гроші можна прискорити ваш прогрес. А який другий шлях отримати нові карти, і навіть карти, які отримують всі гравці, незважаючи на рівень колекції, це Spotlight кеші. І Spotlight кеші, в принципі, доступні з тисячного рівня колекції. Якщо я не правий, будь ласка, поправте мене в записках під цією лекцією.
І з рівня 1000 вашої колекції ви можете побачити окремі сундучки, які називаються Spotlight Cache. Вони доступні кожні 120 рівнів вашої колекції, і вони дозволяють вам отримати одну з чотирьох, тобто одну, в принципі, з трьох, які обрали Second Dinner, і четверту карту рандомну, яку ви ще не маєте, або ж це буде дублікат, який переведеться в 1000 токенів. Таким чином, ви зможете отримувати нові карти, які рекламуються, які раз в тиждень додаються в гру, і саме в цей конкретний розділ Spotlight Cache. І коли ви заходите в ваш рівень колекції, ви зможете побачити їх зверху на вашому екрані телефону, або все ж таки зліва на екрані вашого ноутбука, комп'ютера. І ці карти, вони можуть бути різними, вони є різні по силі, і, в принципі, вони оновлюються тільки раз в тиждень, тобто у вас є один тиждень, коли у вас є стабільно саме ці три карти, які обрав Second Dinner, і вони мінятися не будуть, і четверта карта — це просто рандомно. І основа цієї механіки — це рулетка, адже ви можете рольнути, наприклад, першу карту, яку ви захотіли, там перша унікальна карта, яка ще не повторювалась з першого сундука, так само можете рольнути її з четвертого сундука. Вам ніхто не гарантує результат, ви просто розумієте, що у вас є 25% шансу на одну карту, на другу, на третю, і так само на рандомну. У рандомної взагалі немає жодних правил, вона може бути дублікатом, який переводиться в 1000 токенів, і це, як на мене, найгірша можливість, яку ви можете отримати.
Як вигравати в цю гру? В чому взагалі суть? Ну, набрав я картки, а як виграти?
Дякую за запитання, студенте, і це дійсно дуже гарне питання. В чому суть Marvel Snap? Як можна в ній перемогти? В грі існують зараз два режими. Перше з них це Ranked, тобто це просто рангова гра, як і в інших богохульних іграх, і дякую нашому преподобному, що в цій грі це зовсім інакше реалізовано. І також є режим Conquest. В режимі Ranked ви потрапляєте в матч і бачите що? Ви бачите три локації і бачите карти в вашій руці. Що вам треба далі робити? Основа перемоги Marvel Snap в тому, щоб ви перемогли дві з трьох локацій. Дві з трьох локацій. І або мали одну локацію, яка є нічиєю, а іншу локацію перемагаєте ви з більшою різницею в силі, ніж має ваш опонент на іншій локації, яку перемагає він. Таким чином, основа гри Marvel Snap – це набрати більше сили, ніж ваш опонент, або зробити так, щоб його сила впала до нуля або менше через контроль карти, які також існують в цій грі. І коли ви заходите в Ranked, ви просто бачите ці три локації, ви бачите карти в руці, кожен раз ви отримуєте три карти на початку гри і дровите одну карту на початку ходу, і ви не можете мулігати. Тобто в усіх богохульних іграх ви можете вибирати, які карти ви отримаєте, але через те, що їх 12, і через те, що кожен матч триває по 5 хвилин, в принципі, вам немає різниці, які карти у вас в руці, це просто абсолютний рандом, тому ви набираєте, які карти вам дають, і, в принципі, граєте від того, що у вас є в руці.
Кожен хід від першого до третього реалізується локація. Ефект локації можете побачити, в принципі, вона написана на ній. Вона може давати додаткову силу вашим картам, вона може її знижати, вона може піднімати силу карт саме в цих локаціях, воно може їх мувати, змінювати їх місце розташування, воно може їх знищувати, може не давати вам зіграти ці карти. Абсолютно рандомні ефекти, які були, в принципі, пророблені Second Dinner. І цих локацій є дійсно безліч, вони можуть по-різному впливати на вашу гру, на ваш матч, і це одна з причин, чому цю гру люблять, адже є такий певний рандом, від якого вам треба відігравати, і він є так само і для вашого опонента. Деякі локації більше сприяють одному архетипу, інші локації сприяють іншому архетипу, тому, в принципі, ви не факт, що точно будете в плюсі від ефектів, які ви бачите на столі, але при цьому вам треба зважати на те, чи вам, наприклад, ці умови подобаються, чи вам це не подобається, і таким чином реагувати на плей опонента і планувати ваші. Так само в цій грі є дуже дві важливі механіки, які так само впливають на вашу гру. Це механіка снапу і так само механіка ретріту. І в чому суть першої механіки? Снап – це кількість кубів, яку ви отримаєте в кінці матчу. Тобто, якщо ви програли матч, це та кількість кубів, яку ви втратите після того, як ви програли матч. Якщо ви виграли матч, це та сама кількість кубів, яку ви отримаєте після перемоги в матчі. В Конквесту трохи інакше, я поясню пізніше. І, в принципі, якщо ви не снапаєте ні ви, ні ваш опонент, то в кінці матчу ви можете втратити або отримати 2 куби. Якщо ви снапаєте на протягом будь-якого моменту в матчі, ви можете підняти ставку, тобто подвоїти її. І якщо, наприклад, ви снапаєте від першого до п'ятого ходів, то ви просто піднімаєте до 2 кубів, але опонент все одно може ретрітнути, і це ні на що не повпливає, ви або втратите, або виграєте 2 куби. Але якщо ви закінчуєте матч після шостого або після сьомого ходів, або після четвертого інколи, то ви подвоюєте цю кількість кубів, яка у вас є зверху в екрані. Тобто, якщо у вас було 2 куби, стало 4. Якщо так само опонент снапнув, то у вас стане 8 кубів в кінці матчу. І це така гра в all-in, або ви виграєте, або виграє ваш опонент. І, в принципі, якщо ви виграєте багато матчів по 8 кубів, ви спокійно прориваєтесь вверх по ранкету і отримаєте всі нагороди, які ви хочете. Так само вам треба розуміти, що якщо ви снапаєте, цей хід ви не можете втекти з матчу. Тобто, якщо ви снапнули, то цей хід ви дограєте до кінця. Якщо це останній хід і ви снапаєте в останній хід, ви не можете піти з матчу, допоки ваш опонент так само не снапне. Тобто, хто останній снапає, не може піти з цього ходу, не може вийти з гри. Якщо ви снапнули, не може піти ви, якщо ваш опонент, не може піти ваш опонент. В останньому раунді бажано не снапати, тільки якщо ви хочете налякати опонента, адже існує таке явище, як блеф снап. Ретріт – це механіка, яка дозволяє вам піти в будь-який хід матчу, піти просто з матчу, якщо ви бачите, що Вам, наприклад, не йде локації взагалі на вашу користь, або наш преподобний не дозволив вам отримати той самий рандомний ефект, який ви хотіли, ви просто можете піти з матчу. Є два різних ефекти, знову ж таки два. Це ефект Retreat Now або Retreat Later. І якщо Retreat Now, це ви одразу в ту саму секунду ви виходите з матчу і ви втрачаєте ту саму кількість кубів, яка у вас написана на екрані, то Retreat Later трохи більш хитріший. Чому? Бо якщо ви натиснули Retreat Later, і ваш опонент так само натиснув Retreat Later або Retreat Now, то в кінці раунду ви обидвоє закінчуєте матч і потрапляєте в стан нічиї. Тобто ні ви виграли, ні ви програли. У вас не забираються куби, у вас не додаються куби. В принципі, просто такий пат, по суті, залишається. Але якщо, наприклад, ви натиснули Retreat Now і опонент натиснув Retreat Now, то хто перший натиснув Retreat Now, в принципі, програє, адже він здався одразу, і другий опонент, хто залишився, в принципі, є переможцем. Тому зважайте на це, якщо ви не впевнені, що ваш опонент має щось сильне, то так само він може ретрітнути, тому натискайте Retreat Later, якщо ви не спішите і ваші там 15 секунд ні на що не повпливають. А тепер до правил і інформаційного бюлетеня, які дозволять вам отримати додаткову нагороду для ваших занять в Marvel Snap, і це розіграш бандлу з Duzzler. І, в принципі, цей бандл дозволить вам отримати непогані початкові ресурси, або якщо ви вже досвідчений гравець, ви просто отримаєте додаткову преміум валюту голду і отримаєте новий варіант на Duzzler, або якщо ви все ж таки початківець, то таким чином ви зможете отримати цю карту раніше, ніж вона у вас з'явилася в колекції з допомогою рівня колекції. І, на жаль, якщо ви отримали цей варіант через бандл, ви його виграли, вас вітаю дуже сильно, і ви потім думаєте, що ви цю карту вже більше не побачите, ви побачите базову версію цієї карти на вашому рівні колекції, вона може повторитися, але в принципі з цим бандлом ви просто будете мати змогу пограти цією картою раніше і отримати додаткову валюту, додаткові кредити і, в принципі, нічого поганого в цьому нема. В чому правило цього прекрасного розіграшу, в чому правило цієї прекрасної нагороди, спитаєте ви? І я вам поясню. Перше, це підписка на наш прекрасний навчальний канал LelouchDG, на якому ви зможете отримати дуже багато пізнавальної інформації по Marvel Snap, далі приймати участь в заняттях по Marvel Snap University і, в принципі, бачити інші ігри, які пропонує ваш прекрасний ректор. І друге, це залишити лайк. Звісно ж таки, якщо вам подобається або не подобається, ви маєте його залишити, якщо ви хочете приймати участь. Третє, це коментар. В коментарі ви маєте просто додати, чим вам подобається Marvel Snap в принципі, чому ви ще не почали грати в цю гру, чи ви чули про неї, чи не чули, просто ваш фідбек про гру. Тобто, ну, чи як вам зараз подобається грати в неї, не подобається, що ви хотіли покращити, просто все, що хочете сказати про Marvel Snap, можете поділитись там. Якщо ви початківець, може у вас є якісь питання, задавайте питання так само в коментарях. І важливо дуже так само відповісти на всі запитання, які є протягом відео, тобто ви бачили їх, так би мовити, в вирізках між моментами, і якщо ви правильно все відповіли, ви так само приймаєте участь далі. Якщо ви неправильно відповіли, то я подивлюсь, яке у вас далі есе.
І в цілому це все. Дуже дякую всім, хто продивився цей прекрасне перше заняття. Дякую всім, хто прийме участь в нашому чудовому розіграші. І просто до зустрічі. З вами був ректор LelouchDG. І я просто бажаю вам гарних оцінок. Пока!